Синій колір неба і жовтий пшениці. Україна відзначає свято державного прапора. Як минув цей день на Хмельниччині, розповімо просто зараз. Залишайтеся на Першому Подільському. У Хмельницькому на День державного прапора урочисто підняли найбільший в області синьо-жовтий стяг. Україна уже у вісімнадцяте офіційно відзначає це свято, що передує Дню Незалежності. Особливу шану цьому державному символу нині віддають на всій території нашої держави, хоча й на тимчасово окупованих територіях не на загал. Тож, який формат святкування Хмельниччина обрала для себе та що для краян означає це свято, дивіться у наступному репортажі.
Цьогоріч кожне державне свято відчувається по-іншому, зі ще більшою гордістю за свою країну та її символи. У день державного прапора над Хмельницьким здійняли найбільший в області синьо-жовтий стяг. Відбулося це без гучних урочистостей, адже через цинічні дії ер еф і потенційні ризики загострення війни масштабні святкування недоречні.
Як ви знаєте, в нас є завжди загроза ракетних ударів. Зараз вона особливо важлива на день нашої незалежності, на, на, на день нашого прапору, тому масові заходи ми не проводимо. Це захід, який ми провели на день прапора, підняли наш величезний прапор, найбільший прапор в нашій області. А далі ми будемо вшановувати пам'ять героїв. Це вже не будуть масові заходи.
До заходу долучилися і представники різних структур Хмельниччини. Як кажуть, для них це свято є одним із основних у році, адже сьогодні прапор, що майоріє над звільненими населеними пунктами нашої країни, є символом честі, мужності та незламності українського народу.
Сьогодні з цим стягом наші хлопці йдуть вперед і доводять цьому світу, що ми маємо право на свою ідентичність, на свою незалежність. І те, що ми сьогодні святкуємо це свято, це говорить про те, що ми сильні, єдині і завжди будемо такими і залишимось такими.
Чи на міжнародній арені, чи на спортивних змаганнях, будь-де. Це ідентифікація, що є така держава, яка сьогодні бореться проти російського агресора вже півроку і воює проти другої армії світу і перемагає. І я впевнений, що вона переможе.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих у війні з російським окупантом, адже вони віддали своє життя за те, щоб синьо-жовтий прапор виднівся у кожному селі, районі та місті нашої незалежної, вільної України.
Нині синьо-жовтий стяг є символом боротьби за національну ідентичність українського народу. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця людей та багатство рідної землі. А чи змінилося ставлення краян до державної символіки після двадцять четвертого лютого та як використовують її у повсякденному житті? Дивіться далі.
двадцять третього серпня відзначають День прапора. Чи змінилося ваше ставлення до державних символів після двадцять четвертого лютого і чи використовуєте їх у повсякденному житті?
Я думаю, що не змінилось. У мене таке шанобливе ставлення до наших державних символів було завжди. Нічого не змінилось, ми тільки, тільки все суспільство усвідомило, наскільки це важливо.
Перше, що ми повинні знати їх, оце саме перше. Тому в мене не змінилося. В мене як були, скажімо, такі повага, любов до цих символів, так і залишилися. Ну, думаю, що в деяких людей змінилося.
Так, доречно, не змінилося.
А самі використовуєте державні символи?
Так, да, от на машині навіть.
Це мені дуже все подобається. І наш прапор дуже красивий, і державні символи. Якраз як, ну як вам сказати, як в Україні повинно бути.
Нормально. Це діло кожного, хто як відноситься до цього. Я думаю, це нормально в нашому житті.
Вже ж почуття стали більш патріотичні. Україна саме головне в житті. І чекаємо перемоги нашої.
двадцять третього серпня відзначають День прапора. Чи змінилося ваше ставлення до державних символів після двадцять четвертого лютого і чи використовуєте їх у повсякденному житті?
Ну, як раніше позитивно ставився до них, так і на даний момент. Використовую в повсякденному житті, скоріш всього, в соцмережах.
сто тисяч доз векторної вакцини від ковід дев'ятнадцять «Янсен» в межах міжнародної ініціативи «Ковакс» доставлено в Україну. Дві тисячі доз надали і Хмельниччині. Цей препарат містить знешкоджений аденовірус людини, в який вмонтовано Д Н К, що кодує шипоподібний білок коронавірусу та призначений для дорослих. Температура зберігання вакцини від плюс два до плюс восьми градусів за Цельсієм. За ці півроку, що триває активна фаза війни в Україні, цінники на різні групи товарів та послуг суттєво змінилися. Зокрема, стосується це і продуктів харчування. Наші журналісти вирушили на продуктовий ринок Хмельницького, аби порівняти ціни на овочі, крупи та олію у лютому та серпні.
Рівно шість місяців тому, за день до повномасштабного вторгнення Росії, наша знімальна група вирушила на Хмельницький продуктовий ринок для моніторингу цін на найбільш затребувані продукти харчування. Ми рахували, скільки коштуватиме звичайний продуктовий кошик, борщовий набір, олія та крупи. Тоді певне зростання цін уже помічали пересічні покупці, однак не знали, як ситуація зміниться згодом.
На рис не подешевшали, вони стоять в одному, в одній ціні. Як вони стояли, так і стоять. Вони не дешевшали і не дорожчали. Найдешевша це буде двадцять вісім гривнів, найдорожча це сорок гривнів. Гречка дорога, і ще вона на цьому не сократиться, вона ще буде підніматися.
І жінка не помилилась. За час війни гречка вартувала від п'ятдесяти до ста гривень, однак зараз її ціна поступово падає. Наразі за кілограм треба віддати вісімдесят п'ять гривень. Рис, що в довоєнний час мав стабільну вартість, значно здорожчав, більш ніж на тридцять гривень. Цукор взимку коштував двадцять вісім, тепер тридцять п'ять. Не надто подорожчали макарони – на п'ять гривень. А от ціна розливної олії залишається сталою.
За півроку нічого не змінилося. Яка була ціна, так і є. шістдесят гривень літр.
Продавці переконують, покупців стало в рази менше. Однак поблизу прилавків з овочами нам вдалося помітити чергу. Тож вирушаємо по борщовий набір. Порівняно з лютим буряк та капуста піднялися на десять гривень, а от морква та цибуля здорожчали в половину.
Капуста в мене тридцять гривень кілограм, бурак тридцять гривень, морква тридцять п'ять.
Картопля в мене «Рів'єра» п'ятнадцять гривень і цибуля тридцять п'ять.
Як прогнозують продавці, гречка і надалі поступово знижуватиметься в ціні. Доступним залишається пшеничне борошно, цінники якого практично не змінювалися. Зовсім інша ситуація із рисом в області, адже ця крупа привозна, тож і вартість її коливатиметься.
У Кам'янці-Подільському правоохоронці затримали тридцятишестирічну жінку, котра обкрадала людей посеред білого дня. Спершу зловмисниця чіплялася до перехожих, а після нахабно зірвала сережки із вух жінки, намагалась забрати ланцюжок, а згодом накивала п'ятами. Хуліганку зупинив перехожий. Грабіжницю затримали правоохоронці та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. У Хмельницькому вчергове донори долучилися до колективної здачі крові. Серед учасників благодійного походу до Центру служби крові за допомогою офлайн-жеребкування розіграли прапор України. Для донорів підготували і традиційні подарунки – вітаміни та смаколики. У День державного прапора України Хмельницький обласний художній музей отримає унікальний експонат. Це робота Віктора Раковського та Сергія Касьянова, які самчиківським розписом розмалювали тубус від порохового заряду польової гаубиці М сімсот сімдесят сім. Витвір майстрів презентував начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій під час чергового відеозвернення на сторінці у соцмережі. Експонат покажуть під час відкриття виставки митців Донеччини.
Сьогодні хочу показати роботу наших майстрів Раковського Віктора та Касьянова Сергія, які самчиківським розписом прикрасили тубус від порохового заряду польової гаубиці М сімсот сімдесят сім, яка нищить ворогів нашої незалежності. Я планую передати цей експонат до Хмельницького обласного художнього музею під час відкриття виставки творів митців Донеччини «Схід. Рівень свободи». Все буде Україна! Разом до перемоги! Знищимо ворога!
Подяка за працю з нагоди Дня Незалежності у Хмельницькому відзначили працівників різних професій та сфер. Ці люди щоденно плідно працюють на благо нашої країни, спрямовуючи свої зусилля та енергію на ствердження нашої державності та незалежності. На урочистостях побували і наші журналісти.
Медики, освітяни, військові, представники культури та талановита молодь. Усіх їх об'єднує єдина мета – квітуча, вільна та сильна Україна. Особливо важливою свою працю вважають у такий важкий воєнний час. Пригадують, як для них почалася збройна агресія окупантів.
Моя задача була утримати і підтримати духовно всіх моїх митців області, тому що вони так само були в, в паніці, в такому, що буде далі, особливо діти.
Зараз досить непростий час, і психологічний клімат, він дуже є важливий. І психологічне здоров'я, ментальне здоров'я зараз досить велика потреба в тому, щоб її стабілізувати. Тому роботи зараз багато, але її буде набагато більше, коли закінчиться ця війна і закінчиться нашою перемогою.
Історія якраз приводить до того, щоб виховати патріота України. І я вдячна долі, що я несу історію для дітей. І мені повезло на чудових учнів.
Принагідно до головного державного свята присутніх привітала голова обласної ради Віолета Лабазюк.
В нас точно буде завтра, тому що з такими досягненнями сьогодні у сфері охорони здоров'я, з такими досягненнями на освітянській ниві, а Хмельниччина наша в довійськовий час завжди декламувала досить високі показники, ми точно завжди в розрізі усієї Європи будемо найкращими.
Також у залі випускники сільських, селищних та міських освітніх закладів, котрі на відмінно склали мультипредметний тест, отримавши у підсумку максимальні двісті балів. Таких у нашій області п'ятнадцять юнаків та дівчат. Усіх їх нагородили грамотами та подарунками.
Я очікувала, що я отримаю високі бали, але ось такий от високий став справді несподіванкою. Хочу пов'язати свою майбутню професію з іноземними мовами. Мені завжди подобалось їх вивчати.
Завершилися урочистості спільним пам'ятним фото.
Аграрії Хмельниччини же зустрічають День Незалежності рекордними врожаями та намагаються не відставати від перемог Збройних сил України. До свята хлібороби області на трьох полях різних районів виготовили величезні патріотичні інсталяції, практично кожна розміром у гектар. Так прикрасили уже зібрані від збіжжя поля.
Аграрії Хмельниччини, тримаючи першість у врожайності зернових на продовольчому фронті, вирішили виявити і рекордний патріотизм. Фактично на фініші жнивної кампанії на своїх полях зобразили незламні символи соборності й державності. Геральдичний знак вкотре доводить усьому світові, що українці – спадкоємці тисячолітньої слави великого і непереможного народу.
Це є символ, який говорить про те, що ми не боїмося нашого ворога, що ми любимо нашу країну, і ми зробили цей тризуб, щоб всі люди побачили, що ми також не пасемо задніх і готові віддати своє життя для того, щоб здобути цю нашу перемогу.
Величезний тризуб, малий герб нашої батьківщини, видно, напевно, не лише з неба, а й з космосу. Одразу на полях двох аграрних компаній виорали стильні національні знаки.
Герб – це наш крик, крик аграрної душі, щоб його побачили з неба і щоб дійсно побачили, що ми з нашими воїнами в одній обоймі йдемо до спільної нашої перемоги.
Ще на один гектар розкинулася уже святкова вітальна композиція. До створення мапи України із патріотичним написом місцевих хліборобів з блакитними парасольками долучилося близько двохсот аграріїв. Таку рекордну карту рідної держави присвятили бійцям Збройних сил України та кожному, хто творить перемогу України над загарбниками й у День Незалежності.
Вітаємо Україну з Днем Незалежності!
Перемоги нам, миру та світлого майбутнього!
Тим часом на Південному Бузі відбувся патріотичний заплив. З самого ранку хмельницькі активісти, спортсмени, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл на байдарках символічних кольорів, сапдошках та катамаранах пропливли із українським стягом. Ініціативу реалізували до Дня Державного прапора України. Дякуємо нашим захисникам за можливість гордо здіймати синьо-жовтий стяг. Віримо, невдовзі державний прапор замайоріє у кожному куточку вільної та неподільної України. Зі святом і до наступної зустрічі на Першому Подільському.